Вітаю! Мене звати Гамлет Гущян, і сьогодні я розглядатиму приклад того, як в Microsoft Access дві тисячі тринадцять створити розрахунок зарплати по кожному співробітнику на рік, побудувати спарклайни, захистити лист та задати область для друку на кожному з листів. Для початку ми імпортуємо з бази даних власної фірми таблицю з даними про співробітників. Потім створюємо дванадцять додаткових листів по одному на місяць року: січень, лютий, березень, квітень, травень, черпень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Потім видаляємо, потім виділяємо ці листи через контрол, клацаючи по кожному листу, і починаємо заповнювати їх певними даними. Тобто це має бути піп, піп співробітника, тарифна сітка, загальна кількість робочих днів, кількість відпрацьованих днів, там податок і до сплати. От. Коли ми заповнюємо дані на одному листі, якщо виділено всі дванадцять, то дані автоматично будуть заповнюватися на всіх виділених листах. Тобто ми заповнюємо всі дані, крім відпрацьованих днів, виставляємо формули розрахунку, податку, нарахованого та до сплати. Коли всі дані по кожному співробітнику заповнено, то ми створюємо новий лист зі зведеними даними по кожному співробітнику, скільки йому нараховано за кожен місяць року. Та на стрічці вставка ми вибираємо Sparkline. Задаємо діапазон комірок по кожному співробітнику для Sparkline по місяцям. Коли Sparkline готовий, клікаємо по назві листа правою кнопкою миші і в контексті меню вибираємо «Защита листа». Тут можна поставити пароль на лист та вибрати певні функції захисту за бажанням. Цю операцію виконуємо з кожним листом. Після того, як ми захистили всі листи, ми маємо задати область для друку, для того, щоб на друк виходило тільки певна, певні комірки з таблиці. Для цього ми виділяємо те, що нам потрібно в таблиці, та на вкладці «Разметка страницы» ми вибираємо область для печаті і натискаємо «Задать область». Все. Всі дії завершено. Дякую за увагу. До побачення.